Всіх вітаю, мої дорогі друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати дуже смачний, ну, надзвичайно гарний кекс. Наш, у мене є, його дуже люблять всі члени родини. Нам для цього буде потрібно двісті грамів вершкового масла. Воно дуже м'якесеньке. Ось. Далі. Потрібно буде двісті вісімдесят грам борошна, воно вже просіяне. Тут же у мене є е, десь приблизно столова ложка розпушувача, не вели, без гірки. Тут у мене сто сімдесят грамів цукру і е, ванільний цукор е, пачечка, чотири яйця. І в моєму випадку це горіхи. Ми любимо з горіхами, тут у мене вісімдесят грам. Але ви можете додати туди будь-що. Родзинки, курагу, навіть вишню в'ялену. Дуже смачно, з вишнею дуже смачно виходить. Можна додати свіжі ягоди, але додатково їх обробити крохмалем, щоб вони не, кекс був сухий, а не мокрий. Зараз все вам покажу, розкажу, все дуже швидко і дуже легко. Саме головне, ну, з самого початку нам необхідно вершкове масло з ванільним цукром і з цукром гарно все перемішати. Зробити, зробити таку однорідну і біленьку пухнасту масу. Збивати можна міксером, вінчиком було дуже важко. У мене міксер ось такий, звичайний, можна, ну, будь-яким, аби взбити в гарну пухнасту масу. Дивіться, ось така гарна, ось пухнаста така маса, дуже ніжна у нас виходить. Тепер по, ну, по одному яйцю я буду додавати і перемішувати. Коли замішаю одне яйце, буду додавати інше, і так всі чотири яйця.
А тепер я буду замішувати міксером ось таким звичайним, але змішувачем тіста. Можна замішати лопаткою, але мені зручніше цим, воно, ну, гарніше, скажімо так, вимішується. Я додаю одразу все борошно, не часта, часта, част, частково там першу, другу, а одразу додає, додаю все і поступово гарно все вимішую. Тож, приступимо. Так, дивіться, ось таке гарне, дуже гарне тісто у нас виходить. Воно дуже ароматне, надзвичайно гарне. Дивіться, таке пухнасте, ніжне. І ось цей саме момент ми будемо додавати горіхи. Я їх подрібнила просто ножем. Тобто я просто дуже люблю, коли горішки, ну, такі великі, маленькі, всілякі потрапляють в кексі, тому вони гарно зараз розподіляться, бо тісто дуже м'якесеньке. Я ж кажу, ви можете додавати будь-що, в принципі, дуже смачно з, із родзинками. Просто, ну, ми любимо з горішками. Можна додати фісташки, можна додати фундук, але все ж таки ми все це вже спробували, я робила по різним, з різними начинками, якщо так можна виразитися, то я, ну, нам більш за все подобається з грецьким горіхом, звичайним нашим зібраним. Ось так, ось таке тісто воно виходить. Бачите, воно, воно достатньо пухке, ніжне і надзвичайно ароматне. Ось таке. Таке дуже гарне. Дивіться, у мене є ось така звичайна форма для кексів. Я е, сюди кладу пергаментну бумагу і просто, звичайно, ну, як получиться, так скажем, викладаю сюди тісто. Ну, намагаюсь більш-менш рівномірно. Ось так. Ось так. Ну, хочу вам сказати чесно, що вона, тісто, воно все одно в духовці, воно трошки розійдеться, бо тут багато вершкового масла, і воно само ляже так, як треба. Кекс буде дуже гарний, рівнесенький. Ось цього всього не буде. Так, зараз. Ось так. Ось так. Ось так. Ну і тут трошки по краєчках гарнесенько. Зараз зібрати треба все. Ось так, більш-менш рівно я все викладаю. Духовка повинна бути розігріта сто вісімдесят градусів. Це я вже прибираю. На тридцять хвилин. Ну, приблизно. Будете перевіряти, як зазвичай, з шпажкою або дерев'яною паличкою, чим вам зручніше. Приблизно тридцять хвилин. У когось буде там тридцять п'ять, у когось двадцять п'ять, дивлячись, яка духовка. Я ставлю низ верх сто вісімдесят і приблизно тридцять хвилин.
Так, дивіться, ось такий гарний він вийшов. Зараз я вам покажу. Бачите, все сухенько, ось, сухенько, все гарно. А, я його трошки згодом витягну. Зараз він, ну, я його тільки достала з духовки, він дуже гарячий, але, ну, він готовий. Він готовий скрізь. Я його витягую просто на стіл, або, якщо є у вас, на решітку, і він там, йому треба трошечки охолонути, тому що, коли будете нарізати гарячим, він буде кришитися. Але я трошки зачекаю, він охолоне, я обов'язково розріжу і покажу вам розріз. Тож, ем, насправді, він виходить дуже гарний, дуже смачний. Трошки згодом покажу вам, який він є всередині. Так, пройшло трошки часу, небагато, звичайно. Хочу вам його показати. Ось такий він гарний виходить. Ось такий, бачите, рівнесенький, тобто воно все підрівнялося і гарно дуже. Так, дивіться, ну, з будь-якого, в принципі, боку можу розрізати. Він надзвичайно м'який. І ось така краса виходить. Подивіться, будь ласка. Він гарячий, аж парує. Не знаю, чи видно. Він дуже м'якенький, дуже пухнастий, а, внутрішньо ще гарячий, але ось такий дуже запашний і надзвичайно смачний. Я вас, ну, просто благаю, приготуйте. Готується дуже швидко, все змішали, поставили, випікся і все. Спробуйте без нічого, навіть він смачний, без горіхів, без ніяких, ну, наповнювачів. Ось такий гарний. Готуйте з задоволенням і всього вам найкращого. Бережіть себе.